Д Т П у Києві на бульварі Дружби Народів зіткнулися одразу чотири автівки. Водій Б М В на великій швидкості вилетів на зустрічну смугу. Там зачепив ще одну Б М В, далі вдарив «Порше» і влетів у «Мерседес». Останній удар був такої сили, що керманича «Мерседеса» затисло всередині. Тяжко поранену жінку з розбитої ущент іномарки дістали свідки, а ось чоловіка звільняли вже надзвичайники. За останніми даними, він помер дорогою до лікарні. Також постраждав і водій Б М В. Його шпиталізували з травмами ніг. Справжнього винуватця аварії встановлюватиме слідство.
Выехали буквально вот из-за угла, то есть мы там не разгонялись, ничего, ехали в своей полосе. Единственное, что я увидел, миллисекунда, машина идет юзом, как бы, ну, на нас в лобовую. Мой друг выкрутил руль, слава богу, немножко мы ушли от столкновения, нас черкануло, но от лобового ушли. К сожалению, тем, кто сзади, так не повезло. А там дальше уже вырезали людей, машина горела, все как бы там помогали тушить и так далее. Ну, достаточно такой не сильно приятный опыт в жизни.